Спиш? До гості приїхали.
Це кіт Грант. Він має власне місце та графік роботи, розповідає директор Уманського центру зайнятості Артем Савенко.
Це подарунок мені від мого товариша в Умані. І сталося так, що ми вирішили, що він буде жити в центрі зайнятості.
Кличку для тварини, каже, обрали одразу.
Так як в центрі зайнятості думали якесь відповідне йому ім'я, пов'язане з нашою службою. І так у нас одна із активних програм є гранти на власну справу, тому і він отримав ім'я Грант.
Він сам знає, приходить. І у нас отакий режим. Режим, да. Буває, приходить не за часом, але потім приходить як потрібно.
Гранта тут називають позаштатним охоронцем. Щоправда, охороняє він не зовні, а всередині приміщення. Чому, пояснює фахівчиня кар'єрного консультування Надія Повстянко.
Ну, він не боїться, він просто в нас хатній. Та й все. Він, для нього це наче інакше всесвіт. Він тут як вдома, впевнено себе почуває, а на вулицю боїться.
Він одразу став своїм, додає пані Надія, як у колективі, так і для відвідувачів.
В нього є іграшки, йому приносили іграшки навіть гості, підгодовували, також приносили корм.
Саме тому кіт Грант полюбляє сидіти на рецепції, де зустрічає кожного, хто заходить, розповідає кар'єрна радниця Світлана Михайлишина.
Дуже приємно буває, прийде, ляже на цьому, на стойки, лапи складе, наблюдає за роботою, за відвідувачами. Тобто, ну, такий позитивний котик.
Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини Черкаси.